Усім привіт, друзі! Зараз буду проводити перевірку лічильників Гейгера-Мюллера різних і слюдяних для альфа, бета, гамма випромінення, і металевих для бета плюс гамма випромінення. От, подивитися, як я перевірку проводжу. Може, комусь потрібні лічильники, то звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Постійно в мене є лічильники. Ось це, до речі, всі дохлі трупи. Кому потрібно для звіту, там, отчетності, в колекцію, в музей, на виставку, для експериментів, звертайтесь, часто купують. Сі двадцять два Г дохлі, ес бе ем дев'ятнадцять, люба модель в мене є дохлих достатньо. І робочі справні є, і з глюками є, які забажаєте. Любий каприз, як то кажуть. От, ес бе ем двадцять є.